Доброго вечора, любі малята! Галиночки, Даринки, Яринки, Максимки і всі-всі чудові малята, які зараз нас дивляться. А якщо я когось не згадала, то я прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть в слідуючий раз мені своє ім'я і прізвище, і я зможу тоді привітатися з кожним з вас особисто. Мене звати бабуся Валя. Я запрошую вас до чарівного світу казки. З давніх давен різні народи писали і переказували з покоління в покоління казки і емоційно розповідали їх діткам, тому що казочка розвиває чудово в дитинки доброту, співчуття, справедливість, уяву. Отож запрошую вас до казочки, вмощуйтесь зручніше, а ті, хто вже в ліжечках, закривайте очки і слухайте. Ну що, любі діточки, будемо слухати казочку про солом'яного бичка. Жили собі дід та баба. І такі вони бідні були, що геть нічого не мали. Якось баба причепилась до діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка, осмоли його смолою. Що ти, бабо, говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Питає дід. Зроби, я вже знаю навіщо. Дід і зробив солом'яного бичка та осмолив його смолою. От зранку баба набрала льону і погнала солом'яного бичка пасти, а сама сіла під пеньок, пряде льон і промовляє: Пасись, бичку, на травичці, поки я льон пряду. Отак промовляла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу суне ведмідь. Наскочив на бичка і питає: Хто ти такий? А бичок і каже: Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений. Ведмідь і каже: Коли ти смолою осмолений, то дай мені смоли залатати бік, бо я його об кущі роздер. Бичок стоїть та й мовчить. Ведмідь тоді вхопив його за бік і заходився смолу віддирати. Та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Смикав, смикав і затяг того бичка в бір. Баба прокидається, немає бичка.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Побігла баба до діда, дід вискочив, віддер ведмедя від бичка та й вкинув його у льох. Другого дня баба знову набрала льону і погнала бичка пасти. Сама сіла під пеньком, пряде льон і промовляє: «Пасись, бичку, на травичці, поки я льон пряду». Поки промовляла, та й задрімала. Коли це темного лісу вибігає сірий вовк і до бичка. «Хто ти такий?» «Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений». «Коли ти смолою осмолений, – каже вовк, – то дай мені смоли засмолити бік, а то мисливець продірявив мені шкіру». «Бери». Вовк ухопив бичка за бік, хотів смоли віддерти, дер-дер і зубами зав'яз. Так і вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, а бичка немає. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові, дід і вовка в льох кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під пеньком і заснула. Біжить полем лисичка, побачила бичка та до нього. «Хто ти такий?» – питає. «Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений. Дай мені соломи, голубе, прикласти до боку. Кляті собаки мало шкуру не зняли». Бери. Ухопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Не може вирватись. Баба дідові сказала, дід кинув у льох і лисичку. А далі ще й зайчика впіймали. От як назбиралось їх багато, дід сів коло льоху, гострить ножа. Ведмідь почув таке та й питає: «Діду, навіщо ти гостриш ножа?» «Щоб із тебе шкуру зняти та пошити собі кожуха». «Ой, не ріж мене, дідусю, краще відпусти, я тобі багато меду принесу». Відпустив дід ведмедя, а сам сів та й знов ножа гострить. Вовк і питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» «Щоб з твоєї шкури на зиму теплу шапку пошити». «Ой, не ріж мене, я тобі отару овець прижену». Випустив дід і вовка. Сів дід та й далі ножа гострить. Лисичка висунула морду і питає: «Дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У тебе, каже дід, гарна шкурка на комірець».
Ой, не знімай мене, дідусю, шкурки, я тобі і гусей, і курей принесу. І лисичку випустив, а далі на зайчика ножа гострить, гострить та й примовляє. У зайчика шкура м'якенька, будуть мені на зиму рукавички. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі ягід та горіхів з лісу принесу. Випустив дід і його. А рано на світанку чують, хтось стукає у двері. Дід вийшов і бачить, ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, коли знову стукають. Вийшов дід, а то вовк повен двір овець нагнав. Незабаром і лисичка принесла курей, гусей, і зайчик понаносив, я понаносив ягід та горіхів. І дід радий, і баба рада. Взяли вони та й продали овечок і накупили волів. Стали вони разом господарювати, гроші заробляти. А бичка третячка, солом'яного годівничка, поставили в хаті на видноті. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па! Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.